Рюноске Акутаґава. Мандарини. Якось узимку, одної похмурої днини, надвечір я сидів у кутку вагона другого класу поїзда Йокосука-Токіо і в задумі очікував паровозного гудка. В освіченому електричними лампочками вагоні, крім мене, не було нікого. Я виглянув з вікна. У надвечірній сутіні чомусь ніхто не проводжав рідних або знайомих у дорогу. І тільки в клітці на пероні раз у раз жалібно скавуліло цуценя. Той навколишній краєвид у дивовижу точно відповідав тодішньому моєму настроєві. Невимовна втома і байдужість олов'яно-холодними хмарами облягали мені душу. Встромивши руки в кишені пальта, я навіть не мав охоти витягти вечірню газету і переглянути її. Та невдовзі пролунав паровозний гудок. Від серця мені трохи одлягло, я притулився головою до віконної рами і мимоволі чекав тієї хвилини, коли з-перед очей почне відступати назад залізнична станція. Та не встиг я цього дочекатися, як від хвіртки на пероні до мене долинув різкий стукіт гета. Тоді я почув сварливий голос кондуктора, двері до мого вагона навстіж відчинилися, і всередину квапливо зайшла дівчинка років тринадцяти. Тієї ж миті поїзд здригнувся і поволі рушив. У клубах диму й кіптяви, що налітали на вагонні шибки, бігли назад і самотній водовіз, і червона шапка носія, що дякував якомусь пасажирові за щедрість, миготіли перед очима перонні стовпи. Тепер мій настрій покращав, я запалив цигарку і, звівши стомлені очі, вперше глянув на дівча, що сіло навпроти мене. То була, очевидно, сільська дівчина. Напомащене її волосся було викладене в зачіску ітьогаесі, потріскана шкіра на обличчі хворобливо пашіла. На колінах, прикритих кінцями бруднуватого шарфа із зеленкуватої вовни, дівчинка притримувала чималенький вузлик у форосікі. А в примороженій руці стискала, наче якийсь скарб, червоний квиток третього класу. Мені одразу не сподобалось її незграбне обличчя, неприємно вражала її неохайна одежина. Врешті, мене дратувала й тупість отого дівчиська, що навіть не здатне було відрізнити квитка третього класу від квитка другого класу.
Тимто, попихкуючи цигаркою і намагаючись швидше забути про малу пасажирку, я поволі розгорнув на колінах газету. Незабаром з надвору увірвалося сяйво, змішалося з електричним світлом у вагоні, і я виразно побачив слабо віддруковані стовпчики ієрогліфів, яких спершу не міг розібрати. Поїзд, видно, пірнув у перший тунель, котрих чимало на лінії Йокосука-Токіо. Однак, перебігаючи поглядом по газетній сторінці, що мала б розвіяти мою нудьгу, я дедалі більше пересвідчувався, що людей цікавлять тільки сірі буденні справи, перспективи миру, шлюбні оголошення, скандальні випадки корупції, повідомлення про смерть. Тієї миті, як поїзд шугнув у тунель, мені здалося, що я рухаюсь у протилежному напрямку. Погляд мій тим часом майже механічно блукав по нудних, беззмістовних стовпчиках ієрогліфів, а з думки ніяк не йшло, що в дівчачій подобі передо мною сидить груба життєва правда. Оцей поїзд у тунелі, дівчина-селянка, газета, начинена сірими нецікавими відомостями. Хіба це не символ таємничого, жалюгідного і нудного людського життя? З огиди я пожбурив газету, сперся головою об віконну раму і, наче неживий, склепівши повіки, закуняв. Збігло кілька хвилин. Враз, немов передчуваючи якесь лихо, я розплющив очі, розглянувся і побачив, що моя супутниця переступила на мій бік і тепер уперто силкується відчинити вікно. Потріскане обличчя дівчинки наливається кров'ю, вона раз по раз шморгає носом, уривчасто сапає, метушиться та ніяк не може подужати рами. Такого видовища, звісно, вистачило, аби я якусь хвилину поспівчував малій супутниці. З того, як обабіч до вікон підступав косогір, укритий бляклою травою, я здогадався, що поїзд от-от знову шасне в тунель. Однак дівчисько не переставало вовтузитися коло віконної рами, що, як на злість, не піддавалась. Я ніяк не міг второпати, навіщо дівчина так уперто силкується відчинити вікно. А втім, мені здалося, що вона це робить просто з примхи. Тому-то, як і раніше, почуваючи в душі неприязнь до дівчини, я холодним поглядом стежив за її примороженими пальцями, що відчайдушно, з усієї сили намагалися опустити раму, і злорадно хотів, аби їм це ніколи не вдалося зробити. Та нараз, коли поїзд, шалено загримотівши, влетів у тунель, віконна рама нарешті сковзнула вниз.
З надвору через квадратний отвір досередини ввігналися клуби диму і клаптики сажі. Я навіть не встиг затулити обличчя хустинкою, щоб не подразнити свого хворого горла, як дим покотив на мене валом, і я закашлявся. А дівчиську байдуже. Воно вихилилося з вікна, що аж кучері затріпотіли на вечірньому вітрі, і пильно вглядалося туди, куди мчав поїзд. Якби, стежачи за його поведінкою у хмарі диму, я не запримітив, що за вікном дедалі світлішає і повіяло духом землі, запахом сіна і прохолодою, то, відкашлявшись, я б напевне нагримав на дівча і наказав би негайно зачинити вікно. Та в цю хвилину поїзд виринув з тунелю і, затиснутий з обох боків трав'янистими схилами, саме проминав переїзд у якомусь убогому передмісті. Поряд з переїздом тулилися жалюгідні, пошарпані халабуди під стріхою та дахівкою. Сторож на переїзді, здається, махнув рукою, і в надвечірнім присмерку гойднувся білястий прапорець. Тільки-но поїзд вирвався з тунелю, як за парканом коло безлюдного переїзду я побачив трійку червонощоких хлоп'ят, що збилися докупи, мов ягнята. Вони здавалися такими маленькими, наче захмарне небо притискало їх до землі. Одежа на них була така злиденна, як і краєвид того передмістя. Не зводячи очей з поїзда, вони раптом замахали руками і, повитягавши свої тендітні шийки, радісно вигукнули щось незрозуміле. І тієї ж миті мала пасажирка висунулася наполовину з вікна, спритно змахнула руками, і на хлоп'ят, що проводжали її поглядами, пороснуло п'ять чи шість жовто-гарячих мандаринів, вісників теплого літа. Я несамохідь затамував подих і враз усе зрозумів. Дівчина, мабуть, від'їжджає в найми, і отих кілька мандаринів, що вийняла з-за пазухи і кинула братам з вікна, це віддяка їм за те, що вийшли аж до переїзду проводжати її в далеку дорогу. Ще одна мить, і за вікном зник огорнутий сутінками переїзд у передмісті. Розтанув блиск мандаринів, розвіялись в повітрі хлоп'ячі голоси, схожі на пташине щебетання. Але в моєму серці та сцена закарбувалася назавжди. Відчуваючи, як душу охопило щось незбагненно світле і чисте, я зворушено підвів голову і пильно глянув на дівчину зовсім іншими очима. Вона вже сиділа навпроти мене, її лице облямовував шарф із зеленкуватої вовни, рука притримувала чималенький вузлик і міцно стискала квиток третього класу.
Вперше тоді я майже забув про невимовну втому, забув про незрозуміле, жалюгідне і нудне людське життя. Читала Катерина Потапенко. Ілюстрації Анастасії Цалко. Дизайн Анни Коваленко.